Меч короля – фільм данського режисера та сценариста Миколи Арселя, відомого за фільмом «Королівська гра», який приніс режисеру премію «Роберт» за режисуру. Це національна кінопремія, яку щорічно присуджує Данська кіноакадемія за досягнення данських кінематографістів. Міжнародну популярність режисеру приніс фільм «Королівський роман», який вийшов на екрани 2012 року. Після цього Арсель почав працювати у Голлівуді. У 2015 році Арсель уклав контракт на зйомки фільму «Темна вежа» за мотивами одноіменної серії книг Стівена Кінга. А у 23-му році на екран вийшов історичний фільм Миколи Арселя «Меч короля», за який і піде розмова. Історична драма розгортається у Данії у XVIII столітті, коли аграрні реформи зламали жорстокі соціальні ієрархії, де багаті жили у розкоші, а малі люди перебували практично в стані кріпацтва. Видатний актор Мадс Міккельсен грає головного героя фільму Людвіга Каллена, чоловіка, який вирвався з невідомості і став лейтенантом армії. На початку фільму він бідує, живе в бідному домі та мріє опанувати ділянку на ютландській землі, яку вважали неприборканою. Данський король має намір заселити цю територію. Королівський двір не хоче цього, як і власники тамтешніх земель, але король дає Людвігу дозвіл, обіцяючи дворянський титул, якщо він досягне успіху. Людвіг хоче отримати цей титул. Ґрунт на ютландській землі настільки міцний, що Людвіг ледве може викопати яму. Молодий пастор, який підтримує його справу, пропонує Людвігу допомогу у вигляді двох фермерів, втікачів-орендарів, чоловіка Йоганнеса і дружини Енн Барбари, яку зіграла видатна актриса Аманда Коллін. Людвіг бере їх із сумнівом, тому що їх будуть шукати. Тим часом дворянин, який мешкає на цій землі, Фредерік де Шинкель, вважає це своєю землею і хоче вигнати Людвіга. Фредерік, на перший погляд, здається дурним і легковажним, але врешті-решт він виявляється садистським монстром. Він не жартує. Це відкрита війна з самого початку. Людвіг також бореться з бандами розбійників у сусідньому лісі, які становлять загрозу його справі. На довершення всього, на порозі Людвіга з'являється дитина-втікач і відмовляється від нього піти. Все це є дуже вигаданим описом реальних подій. Людвіг Каллен був реальною людиною, а заселення тих земель з усіма складнощами – справжньою подією. Роман-бестселер Іди Єссен «Капітан і Енн Барбара» є основою для екранізації, написаної в співавторстві з Андерсом Томасом Єнсеном і режисером Миколаєм Арселем.
Складається враження, що цей матеріал міг би бути мелодрамою, але «Меч короля» контролює свій наратив. Найбільше вражає те, наскільки розкритий головний герой цієї історії. Роль Мадса Міккельсена справді дивовижна. Спершу гордовитий до Йоганнеса та Анни Барбари та відверто злий до дитини, актор натякає на глибини, які головний герой намагається приховати. Який біль цієї людини? Що він шукає? Часом крихітні спалахи людських емоцій з'являються в кутиках його очей, пом'якшуючи його. Ці моменти мають більшу вагу, тому що Людвіг зазвичай такий невиразний. Актриса Аманда Коллін дуже сильна у ролі Енн Барбари, розвиток персонажа якої є найрадикальнішим у всьому фільмі. Зіткнення з опором найбільшого землевласника в окрузі є напруженим. Фредерік де Шинкель настільки мерзенний, що межує з нереальною істотою. Що справді викликає інтерес, так це розвиток персонажа Людвіга та імпровізованої родини навколо нього. Фільм «Меч короля» успішний в тому, що він показує відчуття радості, коли перша тендітна розсада проростає над землею. Це нагадування про те, що важливо правильно висвітлити великі речі, події, конфлікти та перешкоди. Якщо у фільмі все правильно вдається до дрібниць, то картопля, що проростає в землі, сприймається як справжнє диво. Операторська робота Расмуса Відебека захоплює пейзаж у всіх його настроях, що затримується на непроглядних туманах, нічному завиванню вітру, яскравому сонці і темному, наповненому небезпеками казковому лісі. Режисер чудово впорався з балансом похмурої атмосфери фільму з різними темами та намірами персонажів, тому фільм працює на багатьох різних рівнях і зберігає цікавість. Це також дуже розумний фільм, який, чесно кажучи, досить рідкісний в наші дні. Бажаю приємного перегляду.